Перша книга Самуїлова, глава 25. І вмер Самуїл, і зібрався весь Ізраїль, та й оплакував його, і поховали його в його домі в Рамі. А Давид устав і пішов в пустиню Паран. І був чоловік у Маоні, а оселя його на Кармелі. І цей чоловік був дуже багатий, і мав 3000 дрібної худоби та 1000 кіз. І був він на Кармелі, коли стригли отару його. А ім'я тому чоловікові Навал, а ім'я жінці його Авіґаїл. А жінка та була доброго розуму та вродлива. Чоловік же то був жорстокий та злочинний із роду Калева. А Давид почув у пустині, що Навал стриже свою отару. І послав Давид 10 хлопців, і сказав Давид до тих хлопців: «Вийдіть на Кармел і прийдете до Навала, і запитаєте його в моєму ймені про мир, та й скажете так братові моєму: І тобі мир, і дому твоєму мир, і всьому, що твоє, мир. А тепер почув я, що в тебе стрижуть. Пастухи твої були з нами, ми не кривдили їх, і нічого не пропало їм по всі дні перебування їх на Кармелі. Запитай своїх слуг, і вони розповідять тобі. І нехай знайдуть в очах твоїх милість мої хлопці, бо доброго дня ми прийшли. Дай же рабам своїм та синові своєму, Давидові, що знайде рука твоя». І прийшли Давидові хлопці, і промовили до Навала, а імені Давида усі ці слова, і спинилися. І відповів Навал Давидовим рабам і сказав: «Хто такий Давид та хто Єсеїв син? Сьогодні намножилися рабів, що вириваються кожен від пана свого. І я візьму хліб свій і воду свою та зарізане, що нарізав я для своїх стрижіїв, та й дам людям, яких не знаю, звідки то вони». І Давидові хлопці пішли назад на свою дорогу, і вернулися, і прийшли, і розповіли йому всі ці слова. А Давид сказав до людей своїх: «Припережіть кожен свого меча». І приперезали кожен свого меча. І приперезав і Давид свого меча. І вийшло за Давидовим близько 400 чоловіка, а 200 остались при речах.
А один хлопець із Навалових слуг доніс Авіґаїл, Наваловій жінці, говорячи: «Ось Давид послав був із пустині посланців, щоб привітати нашого пана, а він кинувся на них. А ті люди дуже добрі для нас, і не були ми покривджені. І нічого нам не пропало за всі дні, коли ми ходили з ними, як були ми на полі. Муром були вони над нами і вночі, і вдень повсякчас, коли ми були з ними, як ми пасли отари. А тепер пізнай та побач, що зробиш, бо дозріло зло на нашого пана та на весь дім його. А він негідний, і з ним не можна говорити». Тоді Авіґаїл поспішно взяла 200 хлібів, і 2 бурдюки вина, і 5 приготовлених з отари, і 5 сеїв пряженого зерна, а 100 родзинок та 200 сушених фік. І склала це на ослів. І сказала вона до своїх слуг: «Ідіть передо мною, а я ось піду за вами». І сталося, як вона їхала на ослі, спускалася в гірському укритті, аж ось Давид та люди його сходять навперейми їй. І вона стрінула їх. А Давид сказав: «Надармо ж пильнував я все, що належить тому чоловікові в пустині, і зо всього його нічого не пропало. Та він вернув мені злом за добро. Так нехай зробить Бог Давидовим ворогам, і так нехай додасть, якщо я позаставлю до ранку зо всього належного йому, бодай те, що мочиться до стіни». А Авіґаїл побачила Давида і поспішно зійшла з осла, і впала перед Давидом на обличчя своє, та й вклонилася до землі. І впала вона до ніг йому та й сказала: «На мені самій, пане мій, ця провина, і дозволь говорити твоїй невільниці до ушей твоїх, а ти послухай слів своєї невільниці. Нехай же пан мій не кладе свого серця на цього негідного чоловіка, на Навала, бо яке ім'я його, такий він, Навал ім'я йому і глупота з ним. А я, невільниця твоя, не бачила хлопців мого пана, що ти посилав. А тепер, мій пане, як живий Господь і як жива душа твоя. Господь стримає тебе, щоб ти не ввійшов до пролиття крови, і щоб рука твоя не допомогла в цьому тобі.
А тепер нехай стануть, як Навал, вороги твої та ті, що шукають зла, на пана мого. А оце дарунок, якого я принесла, твоя невільниця своєму панові, буде даний хлопцям, що служать моєму панові. Прости ж провину невільниці своєї, бо конче зробить Господь моєму панові вірний дім, бо пан мій провадить війни Господні, і зло не буде знайдене в твоїх очах за тих днів. І хоч повстане хто гнати тебе і шукати твоєї душі, то буде душа мого пана зв'язана у в'язці живих із Господом, Богом твоїм, а душу ворогів твоїх, нехай він її кине, як із пращі. І станеться, коли Господь зробить моєму панові все добре, що говорив про тебе, і настановить тебе володарем над Ізраїлем, то це не буде тобі на спотикання та на спокусу серця мого пана, як коли пролив ти надармо кров, і пан мій помстився сам. А коли Господь зробить добро моєму панові, то ти згадаєш про свою невільницю. І сказав Давид до Авігаїл: Благословений Господь Бог Ізраїлів, що послав тебе на це навпроти мене. І благословений розум твій, і благословена ти, що стримала мене цього дня, щоб я не пішов на пролиття крови, і щоб рука моя не відімстила за мене. Але живий Господь Бог Ізраїлів, що стримав мене зробити тобі зло, бо коли б ти була не поспішила і не прийшла назустріч мені, то до світла ранку Навалові не зоставлено б навіть те, що мочиться до стіни. І взяв Давид із руки її те, що вона принесла йому, а їй сказав: Іди з миром до свого дому. Бачиш, я послухався голосу твого і простив тобі. І прийшла Авігаїл до Навала, аж ось у нього прийняття в його домі, немов прийняття царське. А Навалове серце було веселе в ньому, і він був дуже п'яний. І вона не розповіла йому нічого, ані малого, ані великого, аж до світла ранку. І сталося вранці, коли Навал витверезився, то жінка його розповіла йому про цю справу. І завмерло йому серце в його середині, і він став, як камінь. І сталося днів через 10, і вразив Господь Навала, і той помер. І почув Давид, що Навал помер, і сказав: Благословений Господь, що розсудив справу образи моєї над Навала, А раба свого стримав від зла, зло Навала звернув Господь на його голову, і Давид послав і говорив про Авіґаїл, щоб узяти її собі за жінку. І прийшли Давидові раби до Авіґаїл на Кармел і промовляли до неї, говорячи: Давид послав нас до тебе, щоб узяти тебе йому за жінку. А вона встала і вклонилася лицем до землі та й сказала: Ось твоя служниця готова стати невільницею, щоб мити ноги рабів пана мого. І Авіґаїл поспішно встала і сіла на осла, а п'ятеро служанок її пішли попри ногах її, і пішла вона за Давидовими посланцями та й стала йому за жінку. А Ахіноам узяв Давида з Ізраїлу, і вони обидві стали йому за жінок. А Саул віддав дочку свою Мелхолу, Давидову жінку, Палтієві, Лаїшевому синові, що з Галіму. Амінь.